Всім салют! Сьогодні у нас 6 липня. Ми знаходимося в одному з найпередовіших господарств, напевно, не тільки Черкащини і центральної України, а й всієї території України. Це господарство Кіщинці, знаходиться в Маньківському районі. Сьогодні так вийшло, що випадково, що ми попали на поле до збирання ячменю озимого системним трактором Nexat, яке дане господарство придбало цього року вже після року випробувань. Значить, працює 15-метрова жатка MacDon Flex, жатка канадська і відповідно трактор. Покажу вам зараз, як це виглядає. Значить, дивіться, отак видно на далині пішов трактор, в загінки повертається. От, в принципі, такий у нас фон після збирання. Нагадаю, збирається жаткою Flex MacDon. Ну, це така універсальна жатка, в принципі, під всі культури суцільного висіву. Різка, так і розкидач позаду налаштований так, щоб зразу класти в два валки. Ну, ця ячмінка піде, напевно, на потреби тваринництва, бо воно тут дуже серйозне. І свинарство, і велика рогата худоба молочного напрямку є. Тому зручно зроблено все. Тобто полова, в принципі, вся лежить плюс-мінус рівно, солома лежить тут. Бачите, отакий фон у нас після збирання. Орієнтовна врожайність тут порядка 8 тонн зараз, по тому результату, що є там чуть більше 8 тонн. Цікавий кейс, до речі, сьогодні розповідав власник господарства стосовно випробування першого даного придбаного трактору. Так от, що сказав кейс Хузінха? Буквально там вчора вони збирали навмисно ячмінь сирище з 20-ю вологою, з зеленим стеблом. Там їм потрібно протестувати нову сушарку, відповідно, збирали навмисно вологе зерно для того, щоб прогнати і підготувати до збирання вже пізніх ярих.
От, то з зеленим стеблом, з 20-ю вологою при врожайності 9 тонн даний трактор ходив по полю з швидкістю 6 км на годину. Ну, це вважаються, скажімо так, далеко не оптимальні умови під збирання зернових. Тому кейс каже, що однозначно є ще, скажімо так, запас потужності в даного трактора приблизно 8-9 км на годину. Він цілком спокійно може ходити при таких умовах. Відповідно, продуктивність його дуже висока і, в принципі, загалом він задоволений. Покажу вам зблизька ще, от дивіться, от така жатка. Тут у нас виходить два колеса з електричними моторами кожен. Це безпосередньо сама консоль, бачите, от є циліндри, щоб переходити в транспортне положення. Відповідно, на кожному двигуні, електродвигуні до колеса, як він є рушійною силою. Вон, бачите, редуктора стоять. О. А двигуна, я так розумію, два. Перший стоїть тут мотор Лібхер, і другий стоїть тут. Так само є система генерації енергії, розподілення її по електродвигунам. Ну і відповідно на рушійну силу самої молотарки, гідросистеми і всіх необхідних робочих вузлів та органів. Сказав нам власник господарства, що не дивлячись на те, що на перший погляд здається, що цей агрегат дуже складний, він не є складнішим, ніж будь-який сучасний трактор, а навіть подекуди і простіше. Просто за рахунок того, що тут великий габарит і система подвоєна зеркально, є певні нюанси, але якщо від цього абстрагуватися, то машина досить проста, вже досить непогано обкатана безпосередньо самою сервісною командою Nexat Україна і, відповідно, питань стає все менше і менше. Власне, чому він і наважився купити такий трактор. І поки що він ним повністю задоволений. Як я вже вам казав, бачите, використовується ексклюзивна жатка MacDon FD250. Тобто це ширина в футах вказана. Зараз покажу вам, як виглядає кабіна.
В принципі, кабіна не виглядає ніяк, нічого особливого, окрім того, що у вас зовсім немає ніякого керуючого органу в вигляді руля. Джойстик. Ну, а отут, звісно, чорт ногу зломить. Як я вже казав, бачите, в нас тут досить багато функціоналу і показників, виведено декілька камер. Напевно, під навігацію планшет, хоча ось навігація теж є. О, ну, певні якісь ще А ось у нас є джойстик. Ну, не будемо опускати, отак він стає. Джойстик, підлокітник. Ну, якщо не враховувати, от, власне кажучи, цю команд-систему, то я б сказав би, що тут навіть маловато робочих органів. О, а так? Ви механізатор?
Так.
Розкажіть в двох словах, що взагалі? Як звати вас?
Ой, давайте, почекайте, давайте ми зараз трошки зайняті.
Поняв.
Ні, я вас не виганяю, не.
Ні-ні, я ж, щоб вам не заважати. Ну важко взагалі в керуванні.
Ні. В принципі, давайте так. Якщо не ловчиться,
Якщо наловчитися, то на...
да, то можна собі.
А скільки треба займає, щоб наловчитися?
Ну, якщо гарно об'яснять, то. Ну, це в принципі сезон. Ну, дійсно сезон.
Ага.
То
Ну, ви минулого року на ньому робили.
на цьому ж ні, це ж нова машина.
Ну, але на тому, на гусеничному.
Ну да, на гусеничному робили минулим, позаминулим. Просто все ж складність в тому, те, що ж це ж постійно процес роботи в полі, це ж треба і вміти і дискувати, і сіяти, і бризкати, і комбайнувати.
Ну, а оця саме заміна консолей. От, допустим, що у вас було? Дискова борона, сівалка і комбайн, да? Чи оприскувач теж?
Ну, і оприскувач також є, да, ман.
Ну, от, наприклад, закінчили посів, хочемо бризкати. Скільки часу зайняло, щоб перейти на оприскувач?
6 хвилин.
Тобто дуже швидко.
Ну, це, звісно, швидко. Ну, це все залежить від уміння свого механізатора.
Ні, ну операторів, да. Але якщо, от, скажімо, що ви вже попрацювали рік, там, все знаєте, тобто реально заміна консолей
Да, то есть. Ну, це дуже швидко, получається, в комбайна і в кожного є свої лапи, на лапи його скинув, поставив, некста припустив, з гачків скинув, од'їхав. Можна робити це
і все на гідравліка, все на швидкозйомних муфтах, тобто на плитах, типа, да?
Да. Ну, да, ну руками нічого не треба крутити і ставити.
Поняв. Дякую. Ну, так що отак от, хлопці, бачите? Як казали колись в Game of Thrones, Winter is coming, то вже future is now, я б сказав би, бачите? Це вже недалеке майбутнє, це вже теперішнє.
Ну, тепер, щоб ви розуміли, чистота обмолоту ячменю. Дивіться. Хлопці, ОВС-ку вже не треба, мабуть, правда? Нічого тут уже не треба. Шик і блеск. Красота. Щоб ви не думали, тут та сама історія. До речі, зовсім забув сказати вам стосовно втрат. Втрати на даному комбайні складають порядка 0,5%. І це вже, ну, провірений і доказаний результат, це не з брошури інформація, це інформація безпосередньо від агронома. Сьогодні він нам розказував. От. Така штука, я вам скажу, біля якої трохи моторошно робиться, коли вона проїжджає повз. У мене таке в дитинстві було, коли мене перший раз привели в нашому Криму батьки до причалу, я побачив великий круїзний лайнер. Мене трохи коліна підгинали, це почали. Це така гігантоманія. А тут те саме, в принципі, я не думав, що коли-небудь коло трактора зможу. Ну, умовно трактора, тому класна штука. Чесно скажу, трохи поміняв свою думку стосовно цього. Поділюсь чому. Так от, на фоні Nexat скажу вам думки, якими поділився зі мною Кейс Хузінха сьогодні зранку, коли ми з Жераром сьогодні в нього були на сніданку. Однозначно трактор має право у виробничому, скажімо так, циклі великих господарств, тому що, ну, не будемо озвучувати ціни, але умовно в господарстві є свіжесенький комбайн John Deere X9, втрати аналогічні по втратам по збиранню вже на... Він теж працює з жаткою MacDon, просто меншої ширини FD241. Але по ціні, якщо скласти один Nexat і два комбайна, то напевно Nexat виграє. Але не забувайте, що в довісок до цього ви можете купити 60-метровою штангою оприскувач Dammann, можете купити Väderstad Carrier, Väderstad Tempo, Väderstad Spirit і одним системним носієм закривати питання посіву, передпосівного обробітку, оприскування і комбайнування. Звісно, одного трактора буде замало для великого господарства, тому що у вас будуть розриви часові, але однозначно два таких великих трактора мають право на життя.
Так, по гарячим знімемо вже наше загальне враження. Ми з Жераром повертаємо, ну точніше їдемо далі по нашому маршруту. Жерар, кілька слів про ваше враження від побаченого. Ви в перший раз побачили Nexat. Що ви скажете?
Ну, просто даже сложно объяснить, насколько это интересно. Очень простая, большая, но сразу 15 метров ширина, если мы говорим про этот MacDon. Кис только что говорил 15, максимум 15 литров за гектар. Ну, просто то стоит деньги, но я понимаю, да, почему.
Як ви думаєте, от у них є X9, ну не беремо старі комбайни S, беремо X9. По потужності все-таки, по виробничій потужності 2X9 чуть будуть більше робити, ніж один Nexat.
А, ну да.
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 Але рахуйте, що 2X9 це мінімум 20 літрів солярки. Це нормально грошей, типу під 1,5 мільйона з жатками сучасними, модерновими. А брати не модернові під такий комбайн, це, ну, абсолютно незрозуміло тоді, навіщо його купувати.
И я должен добавить тоже, но я знаю, что ты снимал, качество зерна. Мы все знаем, фермерам, насколько для комбайна это сложно чистить ячмень.
Ну, налаштувати, да, налаштувати так, щоб не було сору великого.
Да, налаштувати, чтобы не было. И тут просто идеально.
В принципі, його до очистки ніякої робити не треба.
Абсолютно ничего.
Вже просто можна Можна зразу грузити у.
Солома нету, ничего нет.
Війна закінчується, відкриваються порти, зразу з Nexat грузиться в фуру, і якщо є облік і зважування, і можна зразу пхнути на порт. Без ніяких доочисток, доробок і так далі. Тому будемо підсумовувати. Плюси однозначно це невисока ціна за володіння сумою агрегатів. Тобто, якщо порахувати повний комплект машин, там трактор, комбайн, сівалка, оприскувач, поокремо все, самохідне, відповідно, широкозахватне, то воно однозначно буде дорожче, ніж все це саме, але на системному тракторі. Це основний плюс. Тобто ви берете багато машин, практичних широкозахватних, за помірну ціну. З недоліків однозначно потрібні є нормальні поля, нормальні площі, відносно рівні, тому що однозначно це машина для великих площ. Бо деокупуємо, розмінуємо Запоріжжя, Донбас, то все якраз ото його стихія буде, як на мене, однозначно. І, звісно ж, не слід забувати про колії. Ця Машина абсолютно чітко зациклена на Control Traffic Farming. У вас буде єдина технологічна колія для всіх операцій. І вона абсолютно чітко, адекватно, зрозуміло працює. І тут зрозуміло, що у вас проблем з ущільненням шкідливим на полі буде значно менше. Навіть не дивлячись на те, що даний трактор був придбаний на колесах, він придбаний був на колесах саме тому, що ця система більш проста, менш вимоглива і, ну, з нею простіше просто працювати. І попри те все, все одно у вас на порядок буде краща ситуація з ущільненням при роботі такого трактора на полі. В принципі, в мене все. Реально несподівано вийшло, цікаво для самого себе. Я дуже змінив думку, тому що я думав, що це просто дорога забавка, яка там показує статус. Але в черговий раз переконався, що власник даного господарства абсолютно не женеться там за цими речами. Він дійсно практично і дуже гарно рахує гроші і інвестує туди, де він отримує прибуток. Всім па-па, до нових зустрічей.